Гімн України, хвилина мовчання, а далі свисток і гра розпочалась. На стадіоні ОДЕК в Оржеві відбувся благодійний матч між командами ветеранів української збірної та рівненського Вереса в підтримку Збройних сил України. Гра розпочалась з автогола вересівців на другій хвилині матчу. Опісля гості стали володарями поля. На 14-й хвилині ще один м'яч для червоно-чорних забив Сергій Нагорняк зі збірної України. Перший тайм скінчився з рахунком 3-0. Останній гол забив Олег Собуцький.
Сьогодні ми бачимо в прекрасну погоду, в прекрасному місті Оржів, на прекрасному полі, багато вболівальників. Я думаю, що ця зустріч запам'ятається не тільки вболівальникам, а й нашим ветеранам рівненського футболу, які цих футболістів, з якими вони сьогодні грають, бачили тільки по телевізору. А сьогодні вони разом з ним на футбольному полі. І я думаю, що вони на старість своїх футбольної кар'єри ще багато чого зрозуміли, що їм бракувало, чому вони не грали в свій час великий футбол.
Футболісти обох команд від гри у захваті. Вересівці, бо мають змогу зіграти зі своїми кумирами, а збірна України, бо грають із сильним суперником. Як розповіли футболісти обох команд, в першу чергу своєю грою вони допомагають Збройним силам України.
Хлопці позитивні, тому в основному, ні, звичайно, хороші враження. Хороші враження від цього дійства, заходу цього, тому що не кожен день приїжджають зірки українського футболу, тому, звичайно, в захваті.
Все дуже добре, і багато людей, і суперник дуже такий вправний, скажімо так. В принципі, рівна гра, ну, тільки нам допомог ваш голкіпер трохи, а так досить рівна гра. Це важливо, підтримуємо, чим можемо, допомагаємо наші Збройні сили, тому я вважаю, що це дійсно важливо.
У другому таймі м'ячем оволоділи вересівці. На 57-й хвилині м'яч у ворота суперника закинув Сергій Чикалюк, а вже за 2 хвилини гол з пенальті забив Руслан Туліглович. Матч скінчився з рахунком 2-3. Однак, як пояснив президент футбольного клубу «Агробізнес» Олег Собуцький, це неважливо, адже в такій грі немає ні переможців, ні переможених.
Ми показали, що ми є українці, справжні воїни, справжні патріоти своєї країни. І я вам хочу сказати, як і офіцер Збройних сил України, що перемога буде за нами, будьте впевнені. Саме головне тільки підтримка, щоб була як українського народу, вона є просто шалена, так і, звичайно, щоб була підтримка і міжнародної спільноти. Так само ми сьогодні бачимо, як весь світ об'єднався для України. А цей матч сьогодні був, я вам скажу, дружній. Тут нема переможців, переможених. Саме головне, що матч відбувся в дружній такій обстановці.
Як і всі футболісти, Олег Собуцький мріє про одне – перемогу України. З нами ж він поділився метою команди.
Перемога буде сама головна. Я впевнений, на сході нашої України, на півдні. З півночі, ви бачите, як окупантами прогнали, і я більш як впевнений, що перемога буде за нами. І в нас сама головна мета і національної збірної України серед ветеранів – зіграти Великий такий матч, переможний матч, як ми його назвемо, на Донбас-арені.
Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.